Робо-пес, який стріляє вогнем. Ця новина облетіла вже весь інтернет. Такий робопес, придумали його, він має цю вогняну пушку, має ось таку 360 view камеру, батарея тримає годину часу. Ну і він використовує Computer Vision для того, щоб боротися з запобіганням лісових пожеж, аграрний менеджмент, екологічне збереження, прибирання снігу та льоду, ну і, що саме цікаво, розваги. Ось так виглядає пульт керування цього пса. Ну і тут написано FPV-навігація, тобто якщо у вас є досвід навігації дронів, то я думаю, ви з легкістю зможете навігувати ось такого робопса. Ну і що цікаво, що ціна на цього робопса $9420. Тобто, по великому рахунку, ти можеш піти в магазин, ось додати його в кошик, і тобі вже за якийсь час <laughs> привезуть цього робособаку додому. Тому можна такого собі робопса купити додому, і якщо у вас є там будинок, або ви живете десь на лінії з поганими сусідами або з ворогами, можете використовувати цього робопса, який би розряджав трошки ситуацію. В продовженні теми роботів компанія Sanctuary AI представила нового робота-гуманоїда Phoenix Generation 7. Ну і з таких ключових речей, так це те, що робот він зроблений з досить таких простих і дешевих матеріалів. Тут собівартість цього робота вона є досить маленькою. Ну і ці матеріали, вони легко замінні. Тобто можна там щось поламалося, ти можеш швиденько це все замінити, вплоть до того, що майже в домашніх умовах замовивши нову деталь. Вони покращили там, бачите, рухомі механізми цього робота. Так само з таких цікавих речей цей робот вміє навчатися. Тобто, якщо у вас там є якась по дому річ, яку треба робити, роботу потрібно 24 години, щоб освоїти ось цей новий скіл, і він вже далі би міг вам допомагати. Тому я думаю, ми наближаємося до тої фази, коли такі от роботи-гуманоїди будуть виходити на мас-маркет. І ми свого часу, так як ми сьогодні обираємо коробки Лего в магазинах іграшок, так ми будемо обирати роботів-гуманоїдів і привозити ті коробки собі додому, збирати їх і використовувати для якогось свого побуту або допомоги нам в якійсь рутинній роботі. Компанія OpenAI отримали найпотужніші в світі графічні чіпи. Ви бачите, Сем Альтман, Грег Брокман і Дженсен, сам CEO компанії Nvidia, привіз в офіс компанії OpenAI DGX H200, ось ці графічні чіпи. Тому ми можемо сказати, що OpenAI сьогодні володіє найбільшою потужністю GPU чіпів для тренування своїх моделей. Ну і в цьому напрямку OpenAI теж не відстає, я маю на увазі тренування моделей. Вона укладає угоду з одним з найбільших в світі медіавиданням Financial Times. У описі про це партнерство йдеться про те, що разом компанії будуть використовувати інформацію для тренування моделей, а також якимось чином покращувати користувацький досвід журналістів. Так само вони планують розробляти якісь спільні продукти для кінцевих користувачів, які читають видання Financial Times. Свого часу вартує згадати, що Financial Times одна з таких просунутих компаній, яка дуже активно використовує нові технології. І мені здається, вони були одні з перших, хто перейшов на план підписки. Що саме цікаво, що сама новина вийшла кілька днів тому назад, і на сайті Financial Times є ось цей офіційний прес-реліз про стратегічне партнерство. І коли я готував матеріал до цього випуску новин на сайті OpenAI, теж цей прес-реліз знаходився, але от якщо сьогодні зайти на сайт, тут видає помилку 404. Тому досить воно так виглядає сумнівно, як на мене. З іншого боку, хочеться дійсно побажати OpenAI успіху, тому що, мені здається, компанія продовжує бути на коні. З одного боку, вони закупляють найпотужніші чіпи, і вони зараз перші по використанню тих чіпів. З іншого боку, вони активно працюють над збагаченням своєї моделі новими-новими даними. А потужність compute і дані – це є нове золото і це нова валюта, яка використовується для навчання штучно-інтелектуальних моделей. Зазвичай я записую новини в четвер і протягом четверга, п'ятниці монтую, готую анонс, обробляю це відео для того, щоб в суботу зранку ви бачили новий випуск новин про штучний інтелект. Тому що про новини ШІ дізналося більше людей, мені потрібна твоя допомога з лайком та коментарем до цього відео. А далі вже алгоритми YouTube зроблять свою справу. Твій один маленький клік – це велика допомога каналу. Штучно-інтелектуальний агент Rabbit R1 доступний, його можна замовити і купити в них на сайті. Кілька днів тому був офіційний анонс, що продажі відкриті, хоча до того компанія вела досить активну медіакампанію в інтернеті і кілька місяців підряд публікувала різні пости в інтернеті, в різних виданнях, різні були конференції, огляди. Сам CEO компанії виступав, теж показував, як працює їхній продукт, і був відкритий передпродаж. І ось нарешті люди отримали цей продукт в руки і почали дуже активно-активно тестувати. Насправді цей продукт, такий штучно-інтелектуальний агент, він дуже схожий до AI Pin, огляд якого я робив в одному зі своїх попередніх відео. Єдине, що він відрізняється, він більше все-таки працює як фізичний девайс. Тобто в тебе така невеличка коробочка в руках, ти натискаєш кнопочку і фізично, тримаючи цей девайс в руках, ти можеш там говорити з ним, ти можеш використовувати його відеокамеру, вона є 360, щоб сприймати зовнішній світ. Скрін, хоч він і тач, але він не зовсім тач, ти по ньому не можеш клікати, в тебе є такий збоку колесико, яке ти крутиш, і воно дозволяє тобі навігувати якось в інтерфейсі цього скріна. Ну і порівняно з AI Pin, ціна на Rabbit R1 в 3 рази дешевша. Тобто його ціна порядка 200 доларів, і можна прямо на сайті вже це все замовити. На жаль, доставки в Україну немає, але можна замовити в Європу, а вже звідти новою поштою переслати до нас в Україну. Як ми бачимо, ці всі маленькі компанії якимось чином намагаються переосмислити, а як же ж має виглядати новий мобільний телефон, як можна це все запхати в коробочку, яка буде використовувати штучний інтелект, але, як на мене, поки що воно в них не дуже сильно виходить. Китайська версія SORA. Штучний інтелект, який вміє генерувати відео. Ось так виглядає їхній штучний інтелект. В принципі, принцип роботи цього ШІ досить схожий до того, що розробив OpenAI. Тобто він не генерує відео по кадрам, а він використовує цей принцип diffusion, коли він генерує якби такий шматок шуму, а далі протягом кожної ітерації, десь порядка 50, там 40 ітерацій, він намагається відфільтрувати цей шум і з нього витягнути, власне, цю якісну картинку. Тому, як ми бачимо, в принципі, якість картинки, вона досить класна, нічим не гірше від Sora у їхніх демо-відео. Ну і, як ви бачите, вони теж пробують якимось чином насміхатися над Sora від OpenAI. Бачите, використовують їхні ж елементи відео, ця жінка, яка йде по вулиці, а тут вони кажуть, от, у нас тепер ведмедик іде по вулиці. У компанії розробників, звісно, є окремий сайт китайською мовою, тому я його переклав на українську. Ось тут вони розповідають про свої великі мовні моделі і механізм модальності. Якщо подивитись, насправді у них є кілька таких моделей, не тільки по генерації відео, а так само по генерації зображень. І тут вони дають приклади зображень. Так само є по генерації 3D об'єктів. Ця модель відео, власне, та, яка генерує відео. Ось тут вони більше пишуть про дослідження, про якісь останні результати. Кому цікаво, можете почитати, подивитися. І насправді сама держава Китай теж дуже сильно сприяє цьому напрямку штучного інтелекту. Тут навіть є окрема стаття, в якій розповідається про те, що уряд Китаю, він, як то кажуть, не так жорстко реагує на ці всі технологічні речі. А ви знаєте, що в Китаї навіть такі компанії, як Alibaba чи Xiaomi, вони дуже жорстко регулюються державою. Тобто керівники цих компаній не можуть прийняти будь-яке там важливе рішення без поради з їхнім монархом. А ось тут штучний інтелект, будь ласка, прошу, розвивайтеся. Ну і китайці дуже добре розуміють, тому що ШІ це теж є досить велика перевага не тільки на технологічному полі, а на і геополітичному полі. Продовжуючи тему відео, якщо б ви хотіли взяти ваші старі сімейні відео, які досить поганої якості, якимось чином їх покращити, то Adobe для вас придумав ось це от рішення. Алгоритм відео GigaGAN, який дозволяє відео якості 128 на 128 покращити і породити відео якості 1024 на 1024. Тут в них на сайті є приклад роботи цієї моделі. Тобто зліва око це є оригінальне, справа це вже покращене відео. Бачите, воно працює досить якісно. От, давайте подивимося, от теж людина, на людях цікаво дивитися. І в них тут є багато-багато інших прикладів. Далі вони розповідають, як працює їхній алгоритм, і тут вони порівнюють вхідне відео, і бачите, є, так розумію, різні алгоритми. І от їхній алгоритм. Далі, там, якщо подивитись, є опис технічний, як це все працює. Я не буду зараз вдаватись в деталі. Ну, а тепер уявіть собі ситуацію, що по великому рахунку мобільним різним гаджетам не потрібно прям супер-пупер відеокамери мати. Навіть ось ці от штучно-інтелектуальні агенти, вони можуть мати досить примітивні камери. А вже цей модуль, цей штучний інтелект, який вміє покращувати якість відео, він би в реальному часі це робив, і ми би на виході отримали дійсно відео набагато кращої якості, ніж ми можемо зняти на звичайну камеру. І тепер трошки про SORA від OpenAI, яка теж відзначилась. OpenAI запартнерилась з одним з креативних агенцій і для компанії TED зробили новий промо-ролик. У цьому промо-ролику розповідається, як буде виглядати TED через 40 років. І ось цей ось весь промо-ролик, який ви зараз бачите на екрані, він повністю зроблений, використовуючи генеративний штучний інтелект. Оцей от Пол Тріло, я так розумію, він писав сценарій, і по цьому сценарію, по цим промптам генерилось ці відео. Єдиний копірайт в цьому відео — це є сам логотип компанії TED. Все решта, воно повністю згенеровано штучним інтелектом. Тому для тих, хто любить дивитись TED, давайте разом чекати, що ж там буде нового ближчим часом. Надпотужний штучний інтелект від Microsoft Phi-3 є у доступі. Це є маленька мовна модель, яку, в принципі, можна поставити навіть на мобільний телефон. Вона має порядка 3,8 мільярда параметрів і вона є доступна тепер на Azure, Hugging Face і Ollama. Ось тут навіть на сайті в Microsoft є окремий графік, який показує, яким чином цей Phi-3 по параметрам якісті, по параметрам розмір, кількість токенів переважає там суттєво інші відомі моделі, такі як Llama, Mixtral, Gemma. Тому я думаю, за малими мовними моделями є досить перспективне майбутнє, оскільки, на відміну від великих мовних моделей, для того, щоб запустити цю модель, потрібно досить мало ресурсів. Тобто, по великому рахунку, ти можеш поставити цю модель на мобільний телефон. І я думаю, це якраз то, куди будуть рухатись такі великі гравці мобільних телефонів, як Apple, Samsung.
Штучний інтелект йде у великий спорт. Ось такою заявою вийшов Комітет Олімпійських ігор про те, що вони запускають програму олімпійського штучного інтелекту. Ну і, власне, зразу ж через кілька днів після цієї новини виходить інша новина про те, що на Олімпіаду в Парижі цього року Intel буде представляти, власне, оці от інновації, які будуть використовувати штучний інтелект. Зокрема, вони говорять, що будуть активно використовувати комп'ютерний зір для того, щоб там моніторити не лише за безпекою, а взагалі за спортсменами, як вони проходять змагання, щоб якимось чином визначати, ага, спортсмен з якої країни і яким видом спорту займається. Так само вони хочуть робити пряму трансляцію якості 8К. Останнє це є створення такого 3D-музею. Вони хочуть якимось чином відцифрувати історичні моделі, пов'язані з Олімпійськими іграми, і це все в вигляді голограм, якимось чином інтерактивно показувати в музеї і теж використовуючи генеративний штучний інтелект, щоб ти міг взаємодіяти з тими голограмами. Тому я дуже радий, що штучний інтелект зараз активно популяризується і теж буде частиною Олімпіади, тому чекаємо на ігри і на Олімпіаду в Парижі цього року. Ось вам штучний інтелект для генерації 3D-зображень. Компанія Blockade Labs, вона навчилась генерувати 3D-зображення. І насправді якість цих зображень, воно досить круте, порядка 8К. Ось тут в них на сайті є невеличкий огляд, яким чином працює їхній алгоритм. Ось вони тут порівнюють попередню версію і реалістичність поточної версії. Так само дають ряд інших прикладів. І якщо зайти у сам редактор створення цих зображень, ось тут можна подивитись, як все виглядає в реальному часі. Ось давайте відкриємо якесь зображення, наприклад, цей острів. Воно завантажується, і тут можна подивитись, що, в принципі, якість зображення дуже-дуже класна. Якщо так задуматись, то, в принципі, генерація 3D-зображень – це є досить проривний напрямок, особливо в світі, коли ми всі зараз потрошки будемо переходити на різні VR-девайси, де є, власне, ось такий от 3D-вигляд. Тому з точки зору навчання, там в університеті професор приходить, згенерив різні матеріали у 3D вигляді і студентам, вдівши ці девайси, вже пояснює в інтерактивному форматі на 3D-зображеннях той чи інший матеріал. Компанія Tesla тепер себе називає роботехнічною компанією зі штучним інтелектом. Як ви знаєте, за перший квартал прибутки компанії впали порядка на 55%, і в результаті Ілон Маск вирішив звільнити велику кількість працівників. Ну, мов, ви ж виробили менше автомобілів, ми продали менше автомобілів, навіщо нам стільки персоналу? Ну і з іншого боку, він далі виходить з таким анонсом, що тепер компанія – це не автомобільна компанія, а компанія роботехнічна, ще й використовує штучний інтелект. Ну і як результат ось такого маневру, за кілька днів акції компанії навіть виросли на 10%. І ось якщо подивитись в них на сайті, з'явилась ось така нова діаграмка, де вони показують цілу екосистему Tesla. В принципі, автомобіль він лишається, але він вже попадає на третій рівень. Далі в нас є другий рівень, на якому знаходиться ось така річ, як комп'ют. Це, власне, тут, де крутиться штучний інтелект, і тут, де є якраз оці потужності, які його живлять. І на найвищому рівні вони малюють цього свого гуманоїд робота, яким теж займається компанія Tesla. Певно, Ілон Маск думає, як корабель назовеш, так він і попливе. Тому давайте слідкувати, що ж буде з компанією Tesla ближчим часом. В Америці вирішили поставити відеокамери на автобуси. В місті Лос-Анджелес є їхній громадський транспорт, такі от автобуси, і вони вирішили використовувати технологію комп'ютерний зір, інтегрувавши камери в кузов цього автобусу. Ну, мов, автобус буде їхати по лінії автобусній, і якщо там буде припаркована машина неправильно, або десь буде зупинятись на зупинці, там біля зупинки на відстані 10 метрів до зупинки теж будуть автомобілі припарковані. Через ці відеокамери буде відбуватися зйомка цих автомобілів і автоматичне виписування штрафу власникам цих автомобілів. Ну і більшість коментарів американців звучало про те, що великий брат дивиться за тобою. МЗС України створили аватара, який називається Вікторія Ші. Ось так виглядає їхній аватар. Це жінка, прототипом якої стала українська співачка Розалі Номбре, і на основі цього прототипу міністерство зробило ось такого штучно-інтелектуального аватара. Ну і якби ідея така, що тепер всі новини, випуски до преси на офіційному вебсайті чи виступи у соцмережах буде вестись від імені ось цієї Вікторії Ші. Ну і вчора була ця новина анонсована, і зразу, ви знаєте, наші люди почали це все активно хейтити. Можете зайти в соціальні мережі, почитати, про що, власне, йде ось цей хейт. Певно, міністерство вирішило піти на цей крок після одіозного поста Дмитра Кулеби в Твіттері, ну і каже, от, давайте тепер ШІ буде доносити всі новини та інформацію в соціальних мережах. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, дзвіночок, підписка. Ставайте нашим спонсором на Ютубі та BuyMeACoffee. Всім смачної паски, ковбаски, хто святкує, а головне, бережіть себе та допомагайте ЗСУ.